Вітання. Сьогодні ми зануримося в один із, мабуть, найвідоміших текстів світової духовної спадщини. Це Псалом 50. Його ще часто називають молитвою покаяння. І це, знаєте, надзвичайно емоційне звернення, сповнене прохань про прощення, про очищення. Спробуємо розібратися, в чому його суть, які там ключові ідеї, ну і чому він, власне, досі таки актуальний. А починається все, знаєте, з дуже особистого, такого відвертого благання. «Помилуй мене, Боже, з великою милостю Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконні мої». От одразу відчувається ця вага провини.
Так, і ця відвертість, вона одразу задає тон усьому тексту. Бачите, автор, він не шукає якихось виправдань. Навпаки, він чітко каже: «Свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно». Це ж не просто визнання якогось одного вчинку. Ні, це таке глибоке розуміння власної схильності до помилок. І от зверни увагу на ці слова «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». Це вказує на сприйняття гріховності як чогось, фундаментального, майже невід'ємного від природи людини.
Це досить сильно сказано, в беззаконні народжений. А чи не зменшує це, ну, знаєте, особисту відповідальність, якщо гріх – це щось таке майже успадковане?
О, це цікаве питання. Але текст, здається, він тримає тут баланс. З одного боку так, є визнання цієї, глибинної схильності, і це викликає смирення, звісно. Але ж з іншого боку автор не каже: «Ну, я не винен, бо я таким народився». Зовсім ні. Навпаки, він бере відповідальність, мій гріх передо мною постійно, і саме тому благає про милість, про очищення. Це скоріше підкреслює, що для подолання цього стану потрібна Божа допомога, не тільки власні сили, розумієте?
Ага, так, тепер зрозуміліше. І от це прагнення очищення, воно виражене, ну, дуже яскравими образами. «Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха». Або ще «Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмив ти мене, і я стану біліший від снігу». Прямо відчувається бажання позбутися бруду, такого, знаєте, внутрішнього. А ісоп – це ж, здається, трава, яку використовували в ритуалах очищення.
Саме так. Ісоп – це пряме посилання на ритуальну чистоту. Це ж не випадково. А білизна снігу – ну, це універсальний символ досконалої чистоти, правда? І ці метафори, вони підкреслюють бажання не просто, скажімо, формального виправдання, а повної внутрішньої трансформації.
І ключовим тут, мабуть, є прохання. «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Тобто йдеться про оновлення самої серцевини людини, її духу, її стосунків з Богом. Автор же боїться втратити цей зв'язок. «Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене».
І ось тут, мені здається, ми підходимо до такого, ну, дуже несподіваного моменту в псалмі. Говорячи про стосунки з Богом, автор торкається теми жертви. Але якось дуже незвично для тієї традиції. Він каже: «Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно то буде». А далі – жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Це ж, ну, фактично переворот, переосмислення всієї системи жертвоприношень.
О, це справді поворотний момент. Він мав, величезний вплив на подальшу релігійну думку, безперечно. Він радикально зміщує акцент із зовнішніх ритуальних дій, принесення в жертву тварин, на внутрішній стан людини. Дивіться, найціннішою жертвою проголошується зламаний дух і упокорене серце, тобто щире розкаяння, смирення, усвідомлення своєї потреби в Богові. От що головне. Це, звісно, не означає, що зовнішні форми поклоніння скасовуються зовсім, ні, бо далі ж псалом говорить про майбутні жертви правди, але він чітко показує, вони другорядні порівняно з внутрішнім настроєм.
Тобто, виходить, зовнішнє має сенс тільки тоді, коли воно йде від правильного внутрішнього стану, зсередини назовні, так?
Саме так. Власне, справжнє покаяння, згідно з цим текстом, воно неминуче веде до змін. У поведінці, у ставленню до інших. Автор же обіцяє: «Я буду навчати беззаконців доріг твоїх і навернуться грішні до тебе». Бачите, є бажання ділитися досвідом навернення. І більше того, особисте покаяння пов'язується з добробутом усієї спільноти. «Ущаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму». Тобто особисте духовне зцілення – це запорука блага для всього народу. І тільки після цього внутрішнього оновлення, після відновлення спільноти, от тоді й зовнішні жертви стають по-справжньому прийнятними.
Отже, якщо підсумувати наш аналіз цього псалма, ми бачимо таку цілісну картину – це шлях покаяння. І це не просто один момент, а цілий процес. Від такого, знаєте, шокового усвідомлення глибини проблеми, через відчайдушне благання про милість, про очищення, до прагнення радикальної внутрішньої зміни, оцього чистого серця. І все це, зрештою, приводить до розуміння, що ж є справжньою цінністю в очах Бога.
Так, і ця найвища цінність – це не якісь там матеріальні дари чи формальні обряди, а саме внутрішній стан. Щирість, смирення, готовність до змін – оце серце зламане та упокорене. Ось що за автором псалма є найбажанішою жертвою.
І цей акцент на внутрішньому світі, на автентичності переживань, він значною мірою і пояснює, чому цей текст залишається таким потужним, таким актуальним для різних культур, епох. Він же торкається універсального людського досвіду. Провини, потреби в прощенні, прагнення до оновлення. Це зрозуміло кожному.
І на завершення, можливо, залишимо таку думку для роздумів, яка випливає з нашої розмови. От якщо щире смирення, ця готовність до внутрішньої зміни, зламане серце є найціннішою жертвою, то як це спонукає нас переосмислити власні пріоритети у нашому духовному житті, особливо, знаєте, в сучасному світі, де так часто цінується зовнішній успіх, самовпевненість і ще як глибоке особисте оновлення може реально трансформувати не лише окрему людину, а й сприяти зціленню, добробуту всієї спільноти, частиною якої ця людина є. От про це варто подумати.